Що ж, давайте починати. Почнемо з того, що з'явився в інфопросторі голова Миколаївської військової адміністрації Кім, якого ми вже давно не бачили, не знаю, як ви, я давно не зустрічала новин про нього. Він дав інтерв'ю Главкому, видання наше українське, і там він сказав, що мій особистий прогноз завершення війни станеться в діапазоні від 2 місяців до року. Тобто він має на увазі, що війна в будь-якому випадку закінчиться дипломатичним шляхом, обов'язково підпишуть якийсь документ, і от у нього отакий прогноз, що від 2 місяців до 1 року мають підписати цей документ. Так це чи ні? Є така взагалі можливість от в цей період?
Такий розльот по часу, звісно, 2 місяці і рік. Прям, ну, да, цікаво, дійсно, шанс такий є. І оцей діапазон, він не просто так взяв. Да? Тут виходить колесо фортуни, це із серії сталості всіх подій, чи як всього, що ще має статися. Тобто є ще низка якихось ситуацій, які мають відбутися до того моменту, коли, ну, можна буде закінчувати війну. Є момент домовленостей, які вже відбуваються, ці домовленості стосовно території, да, стосовно миру, от, стосовно закінчення активних бойових. І от на зараз ми по рицарях. А рицарі – це те, що змінює ситуацію. Тобто є дипломатія і є робота над паперами і момент вигоди. Тобто от на зараз все це відбувається.
Це його аналітична якась думка, чи дійсно є якісь інсайди, які він знає?
Ну, з однієї сторони, це тут, знаєте, як з двох сторін. З однієї сторони, це, да, це його особиста думка, да, у нас виходить четвірка пентаклів, але зроблена вона з точки зору спілкування з кимось або отримання якоїсь інформації, тобто він, ну, знаєте, як з миру по нитці, да, там сказали, там сказали, ну, я все це зібрав докупи і зробив отакі от висновки. Але сказати, що прям він сам таке придумав, то ні. Ну, тобто це як збір аналітичних якихось даних, тобто мова про це. Ну, тобто це дійсно відбувається.
В якій стадії зараз знаходиться війна?
Мені здається, сьогодні щось на кшталт такого питання в мене було в розкладах, то була десятка жезлів. А це прям, ну, вже результат. Це така фінішна пряма, вона важка, коли важко все утримувати, але коли вже ти або кидаєш, або доносиш до кінця. Знаєте, от зараз такий стан. Але передивимося, на якому етапі зараз війна в Україні.
Карта домовленостей одразу виходить, карта правосуддя. Це коли йдуть перемовини. Да, вони можуть бути в закритому, в тіньовому якомусь форматі, тобто ми з вами можемо чогось не бачити, ну, десь там домовляються за спинами, за кулуарами, але по дев'ятці мечів. Це коли вже, знаєте, коли всі знаходяться на максимумі. І той максимум запропонував, той максимум запропонував. Дев'ятка мечів, вона може лякати тим, що незрозуміло, чого чекати. Ти вже зробив максимум, що міг. А що тепер чекати? Ну, знаєте, із серії одному Богу відомо. Будуть ще ситуації, події, які будуть впливати на ці перемовини, будуть впливати взагалі на умови закінчення війни. І, знаєте, тут хочеш, не хочеш, а під знаком, під впливом вищих сил, давайте так, під впливом ситуацій, які просто будуть відбуватися в світі, доведеться приймати певні рішення, хочеш ти цього, чи ти не хочеш. Тобто виходить у нас 8 жезлів, одна із самих містичних карт в колоді, коли щось відбувається просто, і ти на це не впливаєш, ти або змінюєшся, або не змінюєшся.
У мене було наступне питання, чи ведуться тайні перемовини, таємні. А ви це вже побачили в картах, що є.
Але зараз якесь прискорення. От у нас, знаєте, ми зараз знаходимося, оця дев'ятка мечів, це типу, що ну от начебто все розумієш, все бачиш, але страшно за те, що буде далі. Але після дев'ятки одразу виходить прискорення. Тобто щось буде таке відбуватися, те, що ми, ну, щоб ми ще, знаєте, як встигли все побачити. Ну, просто багато чого буде. Багато чого буде.
Це все буде вже в жовтні? Чи осінь, чи до кінця року?
Чи цих подій чекати в жовтні? Листопаді, грудні. Вже більше в жовтні. В жовтні виходить рицарь жезлів, а це прям дуже швидкі зміни. Причому не факт, що у нас це щось таке відбувається, і ми змінюємося разом з цими подіями, або користуємося цими подіями, підлаштовуємо їх під себе, ну от якось так.
Таке цікаве питання. Соцмережі звинуватили мера Львова в обстрілі міста. Був обстріл Львова на днях, і сказали, що це через те, що Садовий виклав там в соцмережі, де він там десь гуляв, і виклав своє місцеположення, і начебто через це почали обстрілювати Львів. Давайте подивимось так. Садовий якось причетний до Росії?
Та ні. Тут більше така емоційна складова. Ну, дійсно, можливо, знаєте, як із серії легкості, як прогулянки, да, показати якусь емоцію, видати якусь емоцію. Він там показав, що він відпочивав, да, чи щось, ну, такого плану, може, момент там, де люди збираються, чи, ну, от трійка кубків — це завжди щось таке, знаєте, про вихідні, про свята, там, де, ну, люди не працюють, скажімо так, да, там, де вони проводять дозвілля своє. Ну, це не про, ну, це, знаєте, як виходить Верховний суд, а це не стільки про його втручання, скільки, ну, да, дійсно, це як відкрита інформація. Ну, хтось міг, да, побачити щось і зробити свої певні висновки. Ну, сказати, щоб напряму там когось не вів, тобто, ну, це.
А може бути, що це працює зараз російська пропаганда, бо дивіться, накинулися на Садового за обстріл Львова, накинулися на Труханова за те, що затопило Одесу. І ще я зустрічала на деяких мерів, там на Чернігівщині, і ще деяких активно почали поливати їх брудом.
Ну, з Одесою там трошки інша історія, <laughs> чим з Львовом.
Ну, там є частка вини, це звісно, але я маю на увазі, що воно все якось в один момент почали от колупатися в мерах.
Проти, а, саме мерів, да? Ну, давайте проти мерів чи просто.
Очільників міста, давайте так, у нас ще є ж і військова адміністрація, очільники міста.
О, да, одразу вісім жезлів, карта інформації. Да, тобто велике бажання дуже швидко щось змінити. Причому тут і в плані обстрілів, дивіться, бо великі міста дійсно, карти дуже швидкі і є загроза в плані обстрілів великим містам України. 10 пентаклів, карта смерті, тобто, ну, це такі, знаєте, типу там Львів, Одеса, там, Київ, ну такі, там, де багато людей, і ці міста, вони чимось можуть бути причетні або до виготовлення чогось, ну, якісь індустріальні міста, або там перевезення, от щось таке, от зрозуміло, те, що має якийсь ресурс.
Дніпро, наприклад, Кривий Ріг. Угу. Писали, що бачили проліт трьох китайських розвідувальних супутників якраз під час атаки, коли була атака на Львівщину.
Дійсно були китайські супутники, і дійсно вони передають сигнал росіянам, щоб вони от наводили, ну, що вони наводять ракети, безпілотники.
Угу. Чи є?
Давайте сформулюю, чи використовують росіяни дані від супутників розвідувальних?
Ну, момент спостереження, військового спостереження, да. Тут прям хтось дивився, збирав дані і міг ці дані використати в якості загрози, ну, от, для військових цілей. Чи передавав Китай через свої супутники росіянцям дані для обстрілу? Ну, момент керування тут є. Рицарь мечів, да, це якраз про обстріли, про агресію. І паж мечів – це про інформацію, про збір інформації. Ну, на жаль, да.
Може бути таке, що Китай почне відкрито підтримувати Росію і відкрито надавати там військове постачання їм. Вони ж все це завуальовують якось через тіньові ці всякі схеми, намагаються публічно про це не говорити. Може бути таке, що от все, стали на їхню сторону офіційно.
Боже, аж от дві карти, <laughs> які показують таємне і приховане, от дві одразу і вийшли. Ні, не буде, тому що це невигідно, а це може порушити баланс, спокій, це може порушити і для Китая момент грошей, момент заробляння грошей. Тобто ні, ні, не буде.
А ще кажуть, що на стороні Росії воюють кубинці. То в нас були в'єтнамці, то були китайці, це вже кажуть, що 5 тисяч кубинців є на території України, ну, воюють проти України на російській стороні. Правда це чи ні?
Угу. Чи воюють кубинці?
Є різні дані, кажуть, там від 1000 до 5000.
Да, певні домови за гроші.
А, як найманці, да. Не офіційна армія, а найманці.
Як за гроші. Таємні домовленості є момент підсилення, момент сили і момент кількості, тому що пентаклі – це ж не про вміння, це ж про кількість.
Угу. Будуть ще якісь іноземні держави надавати своїх військових Росії, щоб вони воювали? Ті, яких ще не було в нас.
Це вже дуже складно і назбирати, і дуже складно вже оплачувати ці ресурси додаткові, тому насильно вони, звісно, можуть змушувати когось. Тут, якщо хтось і буде, то це буде насильно змушений. І, можливо, якісь депортовані люди або люди, які шукають прихистку, тобто, ну, от якось так, знаєте, але, не знаю, п'ятірка пентаклів взагалі карта бідної хворої людини. Тому тут будуть залучати всіх, і хворих, і бездомних, і кого завгодно.
А як загалом реагують в Росії от еліти, там от Кремль, а-ля Путін і оці всі високопосадовці на те, що Україна зараз активно обстрілює їх? От від Київ за 3 дня, а вони зараз отримують нормально так від України.
Еліти РФ, як реагують на обстріли України, Україну обстрілюють, як реагують? Боже, тихо, таємно, через якісь, я не знаю, канали намагаються про щось домовитися, про якусь свою безпеку, шукають для себе якісь безпечні місця. Намагаються, да, зекономити чи то свій ресурс, чи то своє виробництво, ну, ту свою велику денежку, да, за, ну, чому вони вважаються елітами, да, свій якийсь статус намагатися зберегти. Тут страх і паніка, і взагалі карта місяця і відлюдника, це, знаєте, коли ти в такий стан легкої шизофренії, коли ти, ну, розумієш, що за тобою можуть слідкувати, в тебе немає безпечного місця, ніде немає безпечного місця, і ти, ну, це паніка така. Але, як бачите, не випало там якоїсь карти Кремля, щоб піти там домовитися з кимось, там ще щось. Тобто, знаєте, всі за себе. І боротьба у них всередині, до речі, в плані Кремля там також боротьба за дії, за керування, за те, хто буде там у владі, хто буде при посаді і так далі.
Ну вони вже не вірять в свою перемогу.
Кремль, чи вірить Кремль в свою перемогу? Дивно, <laughs> насправді. Це, знаєте, як там горбатих могила, да, виправить? До кінця. Тут навіть не про віру в перемогу, тут із серії, що треба довести до кінця. Імператор – це деспот, да? Це той, який, ну, байдуже якими методами, байдуже якими шляхами, але маємо зробити те, що маємо. А населенню вже важкувато, да? Населення якось так. Ну, поки що десятка кубків все ж таки це про об'єднання, про емоції, трохи зашкалюють, але зневіри поки що тут немає. Важкувато, але тримаємося.
Будь-якою ціною це в них, да, стоїть іще.
І вірить населення Ерефії в перемогу. Да, четвірка пентаклів, це якраз таке, знаєте, ну, знову ж таки, трошки, можливо, десь дискомфорт, ну, в плані себе, щоб тебе це не торкнулося, дай Боже, щоб там щось відбувалося, хай відбувається, аби нас не торкнулося. Але тут, ну, зневіри тут немає. Ну, ми ще почекаємо.
Шатдаун в США якось вплине на поставки зброї, на комунікацію з Америкою, на Україну, на ситуацію нашу.
Ну, тут, да, в Штатах чи ну, як.
Вибачте, чути, як цокають когті собаки мої бігають по цьому, нормально все?
Мгм.
Я думаю, чи не заважає вона?
Так. Ні, не вплине.
Я вибачаюсь.
Воно, в принципі, як було, так і буде, виходить шістка пентаклів.
Угу.
Єдине, що десь щось по якимось позиціям можуть бути певні перевірки. Рицарь мечів, він дуже часто показує на перевірки, але таємні, тому що виходить відлюдник. Тому, в принципі, допомога як була, так вона і йде, але дивитися будуть в два рази <laughs> сильніше. І ще якась ситуація може бути, тут жезлів, що іще щось прискориться, тобто ще не все відбулося, ще якийсь новий початок в плані допомоги Україні може бути.
Враховуючи останні удари Росії, їхні цілі по енергетиці, по газовій системі, яка буде у нас зима? Хоча, мабуть, до зими, мабуть, ще рано, можливо, кінець осені, от листопад, жовтень.
Ну, давайте розкладемо осінь і зима, давайте так і подивимось.
Давайте.
Динаміку ми бачимо, якою буде зима в Україні, ну, в контексті тепла і світла, правда?
Угу, да, ресурсності. Чи не будемо мерзнути прям?
Ну, я вам скажу, що осінь буде складнішою навіть, ніж зима в плані світла. Ну, це факт. У нас на осінь виходить десятка мечів, тобто тут такі, знаєте, багато ударів і бажання добити, бажання, ну, зруйнувати і взагалі поставити крапку, щоб не працювало. Що стосується зими, ну, виходить король мечів, але виходить колесо фортуни. Тут ще не все відбулося, якщо, ну, отак правильно, да, то ще не все відбулося, ще не факт, де там буде холодно і голодно. І мова не про Україну. Якщо ми говоримо, наприклад, про світло, Ні, це про тепло. Якщо ми говоримо про опалення, то в принципі воно як було, так і буде. Паж мечів виходить, тобто ну, якісь обмеження, можливо, якісь затримки з чимось. Тобто, ну, тут не про жахливі умови, що ми будемо сидіти там, да, і мерзнути. Що стосується світла, ну, да, тут допомога нам якась іде в плані відновлення, тому що, ну, п'ятірка пентаклів – це, звісно, будуть такі ситуації, коли десь буде менше, десь буде більше. Ну, в принципі, все стале. Тобто це не про трагедію. Ну, ми з 22-го року, мені здається, вже готові до зими і знаємо, що таке блекаути, да, і знаємо, коли холодно, але нічого, ну, пройшли зиму, я думаю, ця зима не буде сильно відрізнятися від того, що ми вже з вами проходили. Осінь, от зараз в плані всіх цих ударів, і от по газу, і по світлу, от тут головне зараз стояти, да, витримати.
Найгарячіший напрямок на жовтень, де буде? Це буде Донбас, чи це буде Куп'янськ, чи це буде Південь, чи, наприклад, на Дніпропетровську область підуть.
З їх сторони, да? В плані наступу Донбас.
Угу.
Давайте з першого Донбас.
Угу.
Дуже сильні обстріли і прям нереальні обстріли. Тобто там ситуація буде важка, критична, і в них там дуже багато втрат. Якісь ще рухи можуть бути, але по наступу, ну, це як гойдалки, знаєте, ну, великі обстріли, ситуація складна, але активного руху, що прям наступ, я такого не бачу. В плані Куп'янська отут трошки інакше. Тут виходить рицарь мечів, а це якраз активні дії. Тобто виходить, що Куп'янський напрямок, туди можуть бути якісь сили там, да, перекинуті, тобто намагатися, спроба <clears throat> руху, спроба якогось ривка, вона може бути, але вона йде по хитрості. Тобто це або... Щас. Це знову ж таки і про обстріли, це знову ж таки десь відволікти увагу, можливо, десь обійти або розраховувати на якихось зрадників. Тобто такий напрямок він буде складний, але по результату, по Куп'янському напрямку, що матимуть вони успіх. Вони дуже розраховують на чиюсь допомогу, от, можливо, із залучення якихось сил. Да? От ви сказали, що там хтось до них доєднався.
Кубинці.
Вони, да, вони будуть розраховувати. Ну, там такі собі карти виходять, ну, насправді. А в плані Щось далі було.
Далі Дніпропетровська наступна була.
Дніпровщина. Там взагалі ситуація, показувати свої дії вони можуть, але там або щось копають, або будуть намагатися якось в обхід. Ну, тобто там дуже багато маніпуляцій, мінування якесь може бути, підкопи якісь можуть бути. Тобто там така робота, знаєте, щоб ніхто не бачив. Да? Тобто дуже багато розвідки, дуже багато ДРГ, тобто щось таке, і провокації якісь можуть бути. Якщо ми говоримо про Запорізький, да, і
Херсон і Запоріжжя наступне я питала.
я об'єднала, то там взагалі дуже важко, і вони, по суті, готуються там до відходу.
Ага.
Це є якась вже інформація. Да, якісь сили їм там ще потрібні, вони там ще, ну, десятка жезлів, да, намагатися ще хоч щось там втриматися, але вісім кубків, тобто вони вже, в принципі, готуються. Сумщина, карта диявола і карта смерті. Ну, тобто там карти дуже складні, і це навіть не про наступ, це просто про дуже великі руйнування, про теракти, про обстріли, про жертви. І, ну, такі собі карти. Недобре.